Робота аграрія – це не просто професія, а справжнє покликання. Люди, які обирають цей шлях, тісно пов'язані з природою, землею і життям. Аграрій – це не тільки той, хто вирощує зерно, це також садівники, виноградарі, тваринники, бджолярі та багато інших спеціалістів. Значення аграрного сектору дуже важливе. Саме перехід від мисливства і збиральництва до землеробства став вирішальним етапом у розвитку людства та сприяло зародження цивілізації.
Котельва – це селище з багатими історичними коренями, де сільське господарство завжди відігравало важливу роль. У 1934 році була створена Котелевська машино-тракторна станція. У газеті за 12 січня 1947 року вміщена стаття «Котельва сьогодні», у якій повідомлялося, що Котельва займає 45 км квадратних. У ній 4 сільради і 15 колгоспів, які обслуговують 15 тисяч гектарів землі. У 1975 році в результаті укрупнення у селищі зменшилась кількість колгоспів. У 1987 році було створено Котелевське міжгосподарське об'єднання по агротехнічному та виробничому обслуговуванню господарств «Сільгоспхімія». За даними 2014 року, спеціалізація СЕ району – це рослинництво, вирощування зернових культур, цукрового буряка і тваринництво м'ясо-молочного напрямку. Площа СЕ угідь становила 56 тисяч гектарів. Найбільшими підприємствами на той час були «Маяк», «Батьківщина», «Ковпаківець». Працювали 29 фермерських господарств. За останні десятиліття відбулися значні зміни в аграрному секторі регіону. На даний час у Котелевській громаді найбільшими підприємствами є СТОВ «Агрофірма Маяк», СК «Батьківщина», СТОВ «Скіф», СК «Дружба». Котелевщина завжди була і є носієм багатих культурних традицій, тісно пов'язаних із землеробством і тваринництвом. Ось деякі з них, які на постійній основі проводилися в нашій громаді в довоєнний час. Обжинки – свято на честь закінчення жнив, яке супроводжувалося піснями, обрядами та смачними обідами. Перед Великим постом відзначали Масляну, пов'язану з циклом сільськогосподарських робіт, а також Івана Купала, літнє свято, в основі якого лежать культ вогню, води і рослинності. Ритуали, які супроводжують це свято, виконувалися з метою забезпечення врожайності. Як кажуть люди, аграріями не стають, ними народжуються. Я навчаюсь за професією тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів. Я завжди мріяв працювати на землі, бачити, як із маленького зернятка виростає великий колосок і відчувати себе частиною цього процесу.
Пам'ятаю, як вперше переступив поріг фермерського господарства «Мир». Все було новим і незвичним для мене. Широкі поля, густий запах землі, гул тракторів – все це створювало особливу атмосферу. На виробничій практиці я познайомився з багатьма сільськогосподарськими машинами. Спочатку було трохи лячно сідати за кермо потужного трактора, але досвідчені механіки терпеливо пояснювали мені всі нюанси. Згодом я вже впевнено орав землю, боронував поля і навіть брав участь у збиранні врожаю. За час практики я не тільки набув практичних навичок, але й змінився як особистість. Робота в полі виховала в мені відповідальність, витривалість і повагу до праці інших людей. Тепер я впевнено можу сказати, що обрав правильний шлях. Робота аграрія – це не просто професія, це спосіб життя, це поєднання традицій і сучасних технологій, фізичної праці і глибоких знань. Аграрії забезпечують нас їжею, створюють робочі місця і дбають про збереження природних ресурсів. А в цей нелегкий час хочемо сказати, що величезна кількість працівників сільського господарства, в тому числі і випускники нашого закладу, зараз боронять незалежність нашої країни, нашу свободу у лавах Збройних сил України. А працівники прифронтових територій працюють під обстрілами, розміновують поля і цим самим наближають нашу з вами перемогу. Коли ще й вранці і сонечко не встало, ви вже ступаєте по розсіяній землі, щоб все на ній посаджене зростало, щоб хліб був і у місті, і в селі. І хай чи спека, чи громи, чи зливи, чи небезпека через ворогів, здолаєте і те, що неможливе, нащадки видатних батьків-дідів, ваші знання і досвід, і старання повсюди славять український край. А нині звідусіль для вас вітання, низький уклін за щедрий урожай. Ви заслужили на народне свято і визнання за руки золоті. Хай мир і пісня зазвучать крилато, хай буде все в житті на висоті. З Днем працівників сільського господарства! Вітаємо сердечно від душі за вашу працю, силу і майстерність, за те, що хліб ми маємо на столі.